Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана. Ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, у мене відправка. Тобто, нарешті я дов'язала свою посилочку. Та пряжа, яка в мене була з чарівниць добра, і я її відправляю. І як я обіцяла, я зараз бистренько, швиденько покажу, що в мене вийшло, скільки в мене вийшло, чого в мене вийшло. І завтра вже понеділок я буду її відправляти. Довго в'язала цілу зиму, аж сама підзаморилася. Але не знаю, мені здається, воно того варте. А ви вирішуйте самі. Так, перша в мене одна жильоточка велика. Розмір 52-54, вона так гарненько піде, чоловіча. Друга в мене жильоточка. <laughs> Також довгенька, це отой махер, що я казала, у дві ниточки. Трошечки в мене тут погрішності є, але я думаю, не дуже їх видно. Ну, погрішності у вигляді протяжок. Не протяжок, а як забула, як називається. Ну, рядочки нерівні. Це розмір 48-50. Третя в мене жильоточка. Так само. До речі, це я в'язала Алізе, Алізе, Алізе. Забула взяти етикеточку показати. Алізе Лана Голд, ні, Ангора Голд, мабуть, чи 800, чи щось таке. Ні, 400 з чим-то. Ні, ось є, дівчатки, бачите, і є. Да, Алізе Ангора Реал 40. Бачите, вона збрехала. Оце одна вийшла, друга вийшла. І ще в мене буде третя. А це в мене був той махер. Махер був, який у мене був в бабінках, не в бабінках, а в таких мотошках, без етикеток, без нічого. Дві мотошки. Я в останньому відео його показувала, здається. То це в мене така третя моя жильоточка. І з такої самої ниточки у мене ще отака манюня четверта виходить. Ну, з такої ниточки третя, але четверта. Дівчатка, цей візерунок я і в тому відео казала, і в цьому відео кажу. Ну, класний. Класний, класний, дуже класний. І остання в мене манюпунька п'ята, так, це виходить 1, 2, 3, 4, 5. Це залишок. Це в мене були ниточки, і я ще вирішила зв'язати таку манюпуньку. А манюпунька це як family look. Можна мамі і синочку, або мамі і дочки, або братику і сестрички, або сестрички і сестрички. Ну, такий колір, він, як для хлопчиків, для дівчаток, мені здається, він підходить одинаковий. То це має такий маленький family look. Так само тут резиночка у мене.
Так само у мене рукавчатка введені. Так само у мене введене все. Так, це що моїх жильоточок, великих, плечових. Така кількість у мене вийшла, і завтра вона їде на відправку. Далі, хто за мною дивиться, зараз я це положу. Далі в мене йдуть мої шкарпетки. Дві пари таких. Вони йдуть один 42-43, один 40, 41. Оце менше, здається, це більше. Ну, я ще переміряю і буду етикеточки чіпляти. Дві пари шкарпеток таких. Дві пари шкарпеток таких. Ниточка тут, до речі, одинакова. Що тут голуба, що тут. Я вже казала, ще раз повторюся. В зв'язку з тим, що інший підмот, шкарпетки зовсім виглядають по-іншому. Мало того, що вони по кольору різні, але вони й по якості також різні. Як виявляється, я для себе так вже визначила, дуже велику різницю виграє в тому, який ви підмот берете. Чи ви берете махер якось, він м'якенький, тепленький, але мені здається, він не такий буде довго носиться. Він швидко витриться. Але тут шкарпеткова ниточка, воно повинно бути трошки довше. Тут у мене оце ж іде Ярнарт Ангора Старт, колюча, кусюча, товстіше. І на вигляд мені наче краще. Ну, я для себе зробила висновок, краще брати отакий підмот. Так що ще в мене йде 4 пари шкарпеток. Далі в мене були шапулі. Я їх попрала і зараз я їх буду показувати. Одна. Вони, до речі, класно сидять на голові. Не дивіться, що вони маленькі. Шапочки повинні бути в підказку, як каска ж, ну, на голову теж надівається. То я таких і в'язала. В'язала всі отут із, як його, боже, як називається, дівчатка? <laughs> Підказуйте. Все, забула. Ну, в общем, як можна завернути, фіксований відворот, отворот, як його то. І за того, щоб трошечки вушки воно, знаєте, ну, воно ще дає тим, що можна, якщо комусь він буде не маловато, можна і так надівати. Так, такі в мене шапочки. Одна, друга, третя моя шапулечка. Це я вже після ВТО, я їх попрала, тепер вам тільки показую. Вони вже сухенькі, чистенькі, пахнуть класно. Четверта моя шапулечка. П'ята моя шапулечка.
Шоста йде моя також шапулечка. Так, далі сьома моя шапочка. І восьма — це вже залишок ниточок, але вона також класна, на більш меншу, <laughs> на більш меншу, ну, меншу голову, але вона класна. Так, ще в мене йдуть таких 8 шапочок. Вієрок такий. У мене шапочок вийшов, хай я їх сюди покладу. І ще те, що я вам не показувала. Була в мене, щось посипалося, була в мене ниточка блестяща. І це я залишки махеру, і ця ниточка в мене вийшли отакі мітенки. Як самі розумієте, в мене там залишок отого бірюзового махеру. У мене ручка така повненька, але вони хорошо підійдуть на любу. Такі мітенки в мене. <clears throat> Зараз другу поміряємо. Тут візерунок якби 3 з 3. Ну, зірочки 3 з 3, хто як називав, як правильно, я зробила отаке. Це залишок. Я спочатку зв'язала, у мене був залишок білого махеру, також із шапочки, оце з цієї шапочки, залишок білого махеру. Я сюди вкинула білий махерчик і хватило його сюди. Пальчики я в'язала в кінці, і тоді взяла отой бірюзовий, додала сюди, ну також вив'язала його під ноль. Отакі в мене мітенки вийшли. До цих мітинок уже ж такого махеру не було, то я зв'язала полосочку на голову, також цими зірочками, але вже з таким махером коричневеньким. Це також з цієї посилки, що в мене був в залишках. Ну, після шапочок той, що залишився. Де воно в мене? Отут, мабуть, він. Оцей махер отут. Да, оце він. Він у мене був в залишках, і я додала його пов'язочку таку на голову. Так що це в мене такий один наборчик вийшов. І ще в мене також мітенки. Тільки цей раз уже без візерунка і трошки-трошки більші на ручку. Ну, це вже більш дорослі, можна сказати, тут на 4 петлі більше і трошки, ну, ширші вони, трошечки так більші. Ну, тим менш, як, тим паче, чи тим не менш, вони дуже гарно виглядають. Ниточка ця біленька виблискує, я не знаю, як вам показати, чи вам видно, як вони виблискують. Я думаю, вам видно. Така гарненька вийшла. І до цих мітинок я ще зв'язала отаку полосочку на голову, пов'язочку. Пов'язочка зв'язана англійською резинкою, чи як ви її називаєте? Ну, хто як. Патентна, я не знаю, як правильно, ну, я називаю англійська резинка.
Вона широка, кінчики тут у мене всі в вузелочках, щоб гарно виглядала на голові. Тоже на дорослу голову, таку, знаєте, якщо то можна оці першу партію чи перший наборчик можна якимось дитинки-підлітку, то це можна і підлітку, а можна вже більш на дорослу голову. Це такі ниточка ця блистяща, вона, дівчатка, стара була, така стара, трухлява, з запахом. У мене там залишився отакий маленький клубочок. То вже, думаю, хай колись буду ще в'язати на чарівниці добра, може, як дасть Бог доживе. Ну, краще, звісно, не в'язати, але я ж думаю, дитячі будинки, дома престарілих ніхто не відміняв. То я тоді той маленький залишок туди вплету. Так що ще у мене вийшло отакі два наборчики. В'язала цілу зиму, не знаю, мало чи багато, вам судить, вам дивитися. Я, чесно, підморилася вже під махером. Розумію, що треба, може, і собі буде щось в'язати, але я вже трошечки <laughs> махером заморилася. Ну, це таке, це дрібниці. Але, дівчатка, це ще не все. Як виявилося, я така правильна в'язальщиця <laughs> і така чесна людина, що я у своїх запасах рилася, рилася. І думаєте, що я знайшла? Я знайшла ще одні свої в'язальні вироби, які я брала ниточки в тому році з чарівниць добра, тільки з Чернігова від Альони. Я його в тому році зв'язала, на каналі своєму показувала. Але, дівчатка, забула відправити. Навіть не можу згадати, чого я не відправила, ні причину, ну, взагалі, вишибло. Але я коли в цьому оце дивилась свої запаси ниточок, я шукала, мені треба було там коричневий махер, <laughs> коричневу ниточку собі на моє замовлення поміняти. І я натрапила на кульочок, де лежали ці невідправлені речі. Тому в мене ще відправлятиметься завтра ще одна посилочка. Зараз я вам її покажу. Тут уже невелика, але колись я вам показувала. Зв'язана в мене там також отака жильоточка, таким гарним візерунком. Мені навіть здається, що це була шкарпеткова пряжа, але щось мені схотілося її вив'язати у жильотку. Ну, дівчатка, вийшло класно. Жива така, теплюща. Обв'язала я тут гачком білим, червоною. О, ниточка, бачите, не обрізана, зараз заправлю, обріжу. Щось у мене тут уже посипалося. Оце отака жильоточка на дитинку. Далі в мене зв'язалось, в мене було дві бабінки, як зараз пам'ятаю, мабуть, дві червоних і дві білих. То мені хватило на отаку шапочку.
З отаким хомутом. Такий в мене був гарний наборчик. Я в'язала так, здається, я в'язала таку шапочку, такий хомут. І ще в мене білого залишилося на пов'язочку на голову. Це також чарівниці добра, але чарівниці добра Чернігів, і лежало воно в мене у моїх в'язальних залишках, і чого не відправила, не знаю. То я думаю, краще пізно, чим ніколи, <laughs> собі його не заберу, але пряжа була. З пряжі я зв'язала, я ж кажу, було такі дві маленькі бабінки червоного. І мені здається, що тут все було шкарпеткова пряжа, але воно наскільки вийшло м'якеньке і не колюче, не кусюче, що ну, дуже гарно і тепле таке. Єдине, що жалкую, я його не <laughs> знайшла раніше. Якби не шукала свою коричневу ниточку, щоб заміну, то мені здається, я б і цього не знайшла. <laughs> Десь би лежало ще б на той рік. Так що такі в мене в'язальні процеси, чи <laughs> не процеси, вироби, які я буду завтра відправляти, чим я займалася цілу зиму. Нарешті я це зробила. Для мене це вже, спасибі Богу, як камінь з душі, відправлю і буду трохи спокійніша. Є ще в мене пряжа з петельок добра, також половину вив'язана, половину ні. Але це вже в мене буде інше відео, і там я вам буду показувати, що я в'яжу з петельок добра, що зв'язала, що в'яжу. Буду я їх також, я їх підв'язую періодично між цими і між замовленнями. Але в мене зараз ще замовлення висить на мені кофтинка. Я вже почала в'язати, вже спинку до половини зв'язала, завтра йдемо на першу примірку. Якщо все хорошо, дов'яжемо спинку, і я думаю, кофтинка повинна вистрілити, а там не знаю, як воно буде. Ну, також показувати поки не буду, це вже буде інше відео. А в мене все. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що заходите до мене в гості. Прошу, хто підписаний, дякую велике, хто не підписаний, підписуйтеся. Мені дуже приємно, що ви в мене є, а я буду для вас працювати. На все добре, зустрінемося, і це буде скоро, дуже-дуже скоро.